Нікою на питомнике. Тут котик живе. А ну, Бикає, да?
Экає. Да?
Ага. А ну,
Если виходить мені.
Пошли покажем квіточки діткам, які ти знаєш, розкажи.
Нет.
Пошли. Я буду підказувати. Дивися, це який колір? Ти ж знаєш, Ніка, все. Ну розкажи. Мамі, мамі пошлем. Скажи мамі, який це колір?
Мама.
Жовтий.
Мама.
Жовтий.
Мама.
А по-англійськи? Скажи по-англійськи. Іди сюди до нас.
Екає.
Да, він уже перестав. А ну скажи, Ніка, оце жовтий колір, як по-англійськи?
Да.
Yellow. А ну скажи yellow. Сюда, на камеру скажи. А ну скажи, хорошо. Ну скажи yellow.
Yellow.
Молодец. Пошли дальше. Ходімо дальше. Ні, Нікочка, а це який колір?
Синий.
Червоний.
Синий.
Червоний.
Синий.
Да, тікає кицюня, відволікає нас. А червоний як по-англійськи? На букву Р. Red. А ну скажи red. Red. Голосніше. Що ти шепочеш? Я не чую. Бабушка глухенька. Голосніше. Та, хто ж тебе почує? Крикне red. Скажи red. Та ну тебе.
Red.
Red, умничка. А сині, ось синій. У бабушки сині кросівки, глянь. Кросівки сині. Blue, да?
Blue.
Blue. А курточка як по-англійськи твоя?
Балерина.
Pink, да? Розовенька.
Балерина.
Балерина, яка у тебе курточка кольору? Якого?
Балерина.
Розового?
Балерина.
Балерина, да. В розовій курточці. А розовий як по-англійськи?
І
Pink. Pink, умничка, розумничка.
Це папа.
Папа копає тую. Зараз прийде. Пішли, мені про кольори розкажеш.
Пішли сюди, до цвіточків. Пошли до цвіточків. До квіточок. Ай, там реп'яшки. Там у штаніки понабиваються, а ми з тобою не витягнемо їх. Дуже багато буде, повстряє колючок. Бабушка он своїй досі не може від колючок відчистити. Не будемо туди ходити. Пішли красоту познімаємо. Ой, які кольори. І жовтий, і червоний, да? Ніка, скажи жовтий по-англійськи. Як? Як? Скажи yellow.
Yellow.
Умничка. А червоний?
Yellow.
Red.
Yellow.
Red.
Yellow.
А оцей розовий?
Red.
Глянь, розовий. Розовий pink, да? Pink розовий.
Мать.
<laughs> Отак ми на прогулянці. На свіжому повітрі. О, який заборчик зелений. Гарний, підстрижений.
Вот.
Дуже гарний, да? Прям його так акуратно підстригли. Це такий питомник. Тут такі дерева на продаж.
Дай.
І кущі, ялинки здорові, можжевельник.
Дай. Дай. Пошли дай.
Ходім далі. А ти скажи, якого кольору кущик? Ніка, якого кольору кущик?
Дом.
А якого кольору кущик отой?
Дом.
А, скажи.
Вот.
Домик?
Домик.
А ну дивись, я заховалась. Ніка, ку-ку, знайшла. Знайшла. <laughs> Там собаки можуть жити.
Маленької собаки.
Да.
И вот сын.
Да, можжевельник, там кущики такі.
Вот это треба.
Нельзя, туди ходити не треба, нас оштрафують. Не треба туди ходити. Скажи, якого кольору кущик оцей? Оцей кущик. А, не передає камера ярко жовтий. О, а цей кущик передає. Нельзя туди ходити. Ніка, зараз у папи всі груші заберуть. Скажи, якого кольору кущик?
А? А ну розкажи. Як? Колір який? Динозаврик, скажи, якого кольору квіточки? А? Ти сьогодні динозаврик?
Да.
Якого кольору квіточки? Жовтого, yellow. Нікуша. Он уже папа прийшов. Біжи, зустрічай.
Папа, мама.
А там він іде. Папа йде. Папа йде. А ну гукай його.
Папа. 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 Папа, уйди.
Папа пішов. Ох, накопав таких кущиків. Ні, це туї будуть високі, гарні. Ой, які гарні туї. Папа посаде. Нікусь, отакі будуть рости. Папа ще пішов, зараз принесе. І ще зараз принесе.
Нет.
Ходи сюди.
Нет.
Ходи сюди.
Нет.
Ну, я пішла, стой там. Пока. А я в машину пішла. <laughs> Ха-ха-ха. Туди йдеш? Ти заблудишся? Заблудишся? А там лисичка живе, вовчик живе. Да, там і лисичка живе, і вовчик живе. Куди ти пішла? Там живуть хижаки, хижачки. Ой, і кот, який кашляв.
Да.
Да. Чи травичкою вдавився, чи що там на нього найшло.
Тати, іде сиди.
Да. Бачиш, до хазяйки побіг. Побіг до хазяйки. До господарки своєї побіг.